Всіх вітаю на моєму каналі. Ось таке подвір'я. Ось. Перекопали грядочку. Попросив сусід. Ось так загребли. Буде садити декоративні їстівні гарбузики. Ось такі деревця, кущики, тепличка. Ось такі будиночки. То така мойка. Ось так. Все покошено, дуже акуратно і красиво. Приїде на виходні, буде висаджувати на грядки свої овочі. Ось так.